Всім привіт! Я Тетяна і ви на каналі Затишок своїми руками. Сьогодні ми знов будемо фарбувати підлогу. Це у мене коридор. І якщо я нічого не плутаю, то верхній шар – це листи ТВП, які місцями повідходили, між якими є щілини. Тому треба це все трохи виправити. Прибиваю цвяхами те, що відійшло, і зароблю такі щілини. На цей раз щілини зароблюю клеєм «Шалена липучка». Він акриловий, має слабкий запах, правда, сохне довго. На відліпання годину-другу може, а так, щоб він затвердів, то більше доби знадобилося. І тут би мені взяти шпатель, але чомусь я вирішила таким способом це все зробити. Щілини я, звісно, заробила, але шпателем було б рівніше, та ітоговий результат був би гарніший, я думаю. Але є як є. Тим більше, що на момент запису відео я вже зрозуміла, що ця підлога мені не підійде. Будемо її знову перероблювати. Ну, а поки, на цьому моменті, коли я це все шпаклювала, я про це ще не здогадувалася. І трошки забіжу наперед, мені попалося відео з каналу «Осіла кочівниця». Там пропонувалися картинки з інтер'єрними рішеннями, і одне з них мені дуже сподобалось. А так як хотіла я додати в свою квартиру жовтих фарб, плюс дві кімнати у мене з сірою підлогою, то було вирішено перероблювати і коридор. Тим більше з фарбою я дуже накосячила. Беруся за шліфування. І тут з вулиці приходить мій помічник, трохи нервує, що тут невідомо щось жужить по підлозі, але продовжуємо свою роботу. Так, знімаю верхній шар, може якась відлущується фарба, плюс необхідно зашліфувати ту нашу шалену липучку, вирівняти трохи підлогу. Протерла підлогу від пилу і почала фарбувати. Колір, правда, не такий, як я собі уявляла, ну, але продовжую далі.
Підлогу покриваю в один слой, фарба досить непогано лягає, але так як у мене буде все одно ще один шар іншого просто кольору, тому необхідності тут два рази покривати не було. Тепер замішую інший колір, це в мене буде знову підлога під дерево. Але хотіла спробувати акрилову фарбу. Це акрилова фарба саме для підлоги. І, як обіцяв виробник, після набрання міцності фарба стійка до подряпин і навіть не потрібно її нічим покривати. Бо я брала паркетний лак, думала акрилову фарбу все ж таки вкривати. Але з'ясувати так це чи ні вже не вдасться, тому що при додаванні колоранту я дуже-дуже розвела фарбу. І було вже зрозуміло, що ніякої міцності там не буде. Ну, але паркетним лаком я її теж не вкривала, тому що колір не подобався, плюс полоси, які вийшли при фарбуванні, плюс стик ДВП, який теж є можливість тепер переробити. Ну і так як колір мені вже придумалося зовсім інший, то було вирішено все перероблювати. Тепер дивимося на результат. Ліва сторона мені, в принципі, подобається. Але ось цей стик між ДВП і там, де була шалена липучка, став ще більш помітніший. Сказати, що я приховала щось, ну, взагалі не можна. Таке враження, що воно більш виразне стало. Плюс, коли фарбувала оцю часть коридора, я фарбувала її секціями. І на цих секціях переход фарби, ну, дуже помітний, воно прям полосами відфарбувалося, що теж не є добре. Ну, а так, в принципі, у мене все, наче все розказала. Так що до нових зустрічей у новому кольорі. Пока!